94,9. Бориспіль ФМ.
Вітаємо всім слухачів на хвилі Бориспіль ФМ 94 та 9. Ви можете нас чути на частоті, а також в режимі онлайн. Переходьте за посиланнями в шапці профіля Інстаграм або Фейсбук. Вмикайтесь і будьте разом з нами завжди. Друзі, влітку цього року організатори конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно» оголосили переможців, які отримають до 100 тисяч гривень на втілення власних проєктів. Цьогоріч було подано рекордну кількість заявок на 4 роки. За 4 роки проекту це 837. Виграли 149. Бюджет конкурсу становить майже 13 мільйонів гривень. Три проекти пройшли відбір і реалізуються в Бориспільській громаді. А саме цикл патріотичних документальних фільмів «Наші герої». Комунальне підприємство «ТелеРадіоСтудія Бориспіль», також облаштування громадського простору, Центр реінтеграції ветеранів, «Ветеран Хаб», допомагаємо разом незламні, управління соціальної політики та охорони здоров'я Бориспільської міської ради, також ремонт покрівлі клубу в селі Сулимівка Бориспільського району Київської області. Саме сьогодні ми поговоримо про організацію і про цей соціальний, ми можемо так сказати, проєкт. До нашої студії вже завітала Юлія Король, керівник групи соціального розвитку «Північ». Юлія, вітаю вас.
Доброго дня.
А також в нашій студії разом з нами Валентина Ластовка, заступник директора комунального підприємства ТРС «Бориспіль» і також авторка проєкту «Наші герої». Пані Валентино, вітаю вас.
Доброго ранку.
Перше, що хочу запитати, пані Юлія, розкажіть трохи більше про сам конкурс «Час діяти Україно».
Наш конкурс проводиться з метою сприяння вирішення конкретних проблем в громадах шляхом реалізації громадських локальних якихось ініціатив, як відповідь, в тому числі на виклики війни. Також МХП громаді ставить за мету розвивати компетенції громад з проектного менеджменту, зокрема підвищувати якість написання проєктів, залучення додаткових ресурсів громад.
А він існує вже 4 роки, ви про це сказали. Скільки за цей час вдалося взагалі втілити соціальних ініціатив?
Ну, насправді конкурс «Час діяти Україно» існує вже більше. Він існує 8 років, з 2016 року. Взяв він початок в Черкаській області. Тоді вперше було, не пам'ятаю, до речі, скільки було подано заявок, але підтримано було 27 ініціатив. У 2019 році «Час діяти Україну» поширився вже й на Київську область. І ось уже з 2021 року ми охопили 11 областей України даним проектом. В цьому році і в попередньому 2022 році взяли участь вже учасники з 12 областей України.
Які найбільше вам запам'яталися ініціативи, проєкти?
Ви знаєте, в пам'яті я пам'ятаю всі проекти, які ми реалізовували, навіть ті, які не були підтримані експертами проекти, ну, дуже гарні, на жаль, не пройшли технічного відбору. З особливих проєктів, здається, могла б виділити проєкт сусідньої Баришівської громади. Там подався дорадчий орган в 21 році місцевої влади «Молодіжна рада» на створення молодіжного простору «Фанхаб». Вони із маленького складського приміщення, тоді розмір гранту становив 50 тисяч гривнів, селищна рада дофінансувала 30% від суми, і от бюджет проекту в них склав 70%, 70 тисяч. Вони створили простір своїми руками, меблі виготовляли з піддонів також своїми руками. Це був прекрасний простір, це гарне було затишне місце, але, на жаль, в березні 22-го року прямим влученням ракети в приміщення, не саме в це приміщення, воно знаходилось поряд, приміщення молодіжного простору було повністю зруйноване, залишилось частиночки уламки розмальованої стіни і одна книжкова поличка. Все, що вдалося вцілити. І вже в 22-му році ми подали грант на Українсько-данський молодіжний дім за кошти МХП громаді і за залучені кошти від Українсько-данського молодіжного дому. Відновили цей проект, уже більше приміщення охопили і в підвальному приміщенні. Ось.
Якщо коротко, і можна зараз зазначити, за якими критеріями відбувається сам відбір.
Спочатку всі проекти проходять технічний відбір з правильності написання, із усіма документами, які мають бути надані, це і гарантійні листи, якщо є співфінансування, листи підтримки, звісно, бо проекти реалізуються тільки з підтримки влади, якщо це якісь інфраструктурні проекти. Далі ми залучаємо в цьому році і в попередніх роках було залучено 8 незалежних експертів, які по різним напрямкам компетентні. Вони оцінювали всі проекти за 10-бальною шкалою, виставляли відповідні бали і потім загальним рішенням експертів приймалися і відбиралися переможці.
Брати участь можуть і фізособи, і юрособи, чи є якась різниця між цим?
Звісно, немає різниці, можуть брати участь органи місцевого самоврядування, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, неурядові громадські організації, навіть ініціативні групи.
В цьому році як проходив відбір? Цього року конкурс також відбувся попри війну, 837 заявок було. Як їх розглядали, про що були ці проекти і взагалі як відібрали 149?
Ну, знову ж таки, відібрали за допомогою незалежних експертів ці проекти. В основному проєктів було дуже багато зі створення укриттів. Переважна більшість проєктів була зі створення укриттів і також не відставали класи безпеки. Ось це такі були два актуальні напрямки в цьому році. Ну і, звісно ж, і продовольча безпека, проекти з продовольчої безпеки, проекти з енергоефективності, і такі проекти, як встановлення дитячих майданчиків. Ну, ось такі цікаві проекти, як ваш, наприклад.
Чи було багато відеоробот, відеопроєктів подано?
Ні, не дуже багато, порядка 10 проєктів, відеопроєктів. В основному це були інфраструктурні проекти, скоріше.
Пані Валентино, як ви вирішили, що слід взяти участь і подати свою роботу, можливо, щоб виграти цей конкурс, що ви і зробили?
Ми вже давно співпрацюємо з МХП, це наші такі партнери надійні. І коли ми дізналися, що відбувається конкурс і можна отримати грант на втілення своїх проєктів, то, звісно, ми не забарилися, оскільки ми вже працювали на той час над проєктом «Наші герої», і залучення додаткових коштів змогло нам розширити якість надання інформації саме в цих фільмах, оскільки наші фільми – це історії про захисників України з Борисполя, це ті люди, які творять і виборюють незалежність України саме зараз. Отак от ми подалися, і ми дуже щиро радіємо тому, що змогли виграти, і саме завдяки вам втілили 5 фільмів.
Свій перший фільм, пам'ятаєте, які емоції визвали і які були коментарі?
Перший фільм ми випустили рік тому, десь приблизно так само восени він почався. Це був фільм про Михайла Жала. Надзвичайно зворушила історія цього чоловіка, тому що він перебував за кордоном у Фінляндії, коли почалася війна, він там уже деякий час працював ветеринаром. І він потурбувався, аби вивезти свою родину, маму і сестру, а сам приїхав потайки в Україну захищати свою державу. Найбільше мене вразило те, що це настільки багатогранна особистість, він зовсім не професійний військовий. Він навіть, мені здається, що він навіть в армії не служив, але попри все він повернувся. Він був дуже творчою людиною, писав вірші, дуже любив тварин, поки його не брали в Збройні Сили України, оскільки тоді був величезний наплив людей, які йшли до тероборони, до воєнкомату. Він пішов визволяти тварин, яких залишили мешканці в квартирах. Це дуже зворушлива була історія. Ми тут між собою в редакції обговорювали і зрозуміли, що розповісти це в сюжеті, в коротенькому, зовсім не вийде, тому що масштаб цієї особистості значно великий. І так от і з'явився проект «Наші герої».
На сьогодні скільки вже фільмів реалізовано?
На сьогодні ми випустили 7-й фільм минулого тижня про Євгенія Максимчука. Це вже 7 фільмів є на YouTube-каналі ТРС Бориспіль офіційний. Ви можете їх всі переглянути, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. І ще 2 фільми про захисників в монтажі.
Пані Юлія, чому ви надали перевагу саме ТРС Бориспіль? Тому що було 837 заявок. І обрати одного переможця саме в цій, скажімо так, в цьому проєкті і відеороботі, це було, напевно, дуже складно.
Насправді це не скільки було складно, оскільки саме відеопроєктів було зовсім небагато. Цей проєкт став особливий з першої хвилини, коли я взяла до рук всі проєктні заявки, ось саме з території, на яку поширює свою діяльність наш північний регіон. Чесно, я коли перечитувала саме цю грантову заявку, вже тоді йшли мурахи по тілу. Він не залишив би байдужого ні мене, ні одного із експертів, які оцінювали цей проект. Тому що ми знаємо, що є такою проблемою великою, що в громадах, не в кожній громаді навіть є стели пам'яті із героями. А тут відеоролики, а тут життя, тут історії, ну, це вражає. Тому ми не могли пропустити його і не підтримати.
Якщо говорити про географію цих проєктів, 149, звідки вони, звідки їх більшість, звідки меншість надійшло до вас?
Більшість, звісно, проєктів – це Черкаська, Київська, Вінницька, Львівська, Івано-Франківська області. Ось переважає ініціативність цих областей. А взагалі проекти і Житомирська, Вінницька, Чернігівська, Черкаська, Полтавська, Сумська область, Тернопільська, Хмельницька область, Дніпропетровська область.
Як проходить процес контролю реалізації проєктів і контролю, можливо, куди спрямовані кошти, як це відбувається, як ви контролюєте саме цей механізм?
Менеджери регіональні на містах, на територіях постійно тримають зв'язок з переможцями конкурсів. Відповідно, ми виїжджаємо, якщо це інфраструктурні проекти, ми виїжджаємо на початку робіт, ми знімаємо відеоролики, ведеться постійний документальний супровід. Так, реалізації проєктів, в процесі реалізації ми приїжджаємо, виїжджаємо, дивимося, як це відбувається. Ну, тобто ось таким чином контролюємо, і ми звикли довіряти людям, якщо людина
Але умови є умовами. У вас є прописані чіткі умови, коли слід реалізувати цю програму повністю.
Умови є умови, так. Так. Ну і, звісно, по закінченню ініціативні групи, громадські організації і всі учасники-переможці надають описовий звіт реалізації проєкту.
Вже комусь вдалося впровадити проекти повністю?
Станом на вчора було реалізовано 40 проєктів, і ось сьогодні, вітаю, 41-й ваш.
Дякуємо велике. Валентино, як ви зараз себе почуваєте, тому що ви також серед перших, кому вдалося це зробити?
Чудово почуваємо, у нас робоча атмосфера, це наша робота, ми її виконуємо щодня. І ці фільми – це таке, знаєте, наше натхнення, яке ми впроваджуємо додатково. Вдалося так нам завдяки МХП громаді вдалося втілити саме 5 проєктів, які були профінансовані. І, як я вже сказала, вже 3 ми випустили, я хочу їх назвати. Це історія про Олександра Пінчука, Олега Глухова та Євгенія Максимчука. Ще раз хочу наголосити, що ці фільми ви можете переглянути на YouTube-каналі ТРС Бориспіль. І 2 проекти про Андрія Жебу, Анатолія Дзюбу, також уже на монтажі. Хочу ще раз наголосити, що, зокрема, чому я наголошую на Бориспільській громаді, ми маємо знати і цікавитися, і дякувати цим людям за те, що вони пішли відстоювати нас. І саме в цих проєктах їхня пам'ять збереглася. Я дуже сподіваюся, що в нас буде наснага і змога зробити про кожного із героїв України, захисників саме з Борисполя такі фільми, а їх на сьогодні, на жаль, уже більше 100.
Валентино, на цьому наші герої не закінчуються, вони будуть виходити.
На жаль, ще раз повторюся, на жаль, не закінчується, тому що війна триває і дуже багато хлопців з Борисполя зараз відстоюють наші кордони в самих гарячих бойових точках. І ще раз повторюся, що завдання ТРС Бориспіль, аби знати імена всіх захисників з Бориспільщини.
Чи вистачить сил охопити всіх героїв, розказати про них?
Я сподіваюся, в майбутньому так, але наскільки виробництво фільму – це така затратна час. Потрібна велика команда, потрібен додатковий час, потрібна додаткова техніка, але попри все ми намагатимемося розповісти історії про всіх.
Що найскладніше, можливо, емоційна якась складова у фільмі? Для вас як журналіста?
Всі фільми, я автор безпосередньо цього проєкту, я спілкуюся як і журналіст, і з рідними, близькими, так само Олександр, мій колега, він також допомагає нам В нашій команді створювати ці фільми, він також як журналіст спілкується з рідними. Це горе в людей, яке особисто я пропускаю через себе. Кожну історію, яку я розповіла в цих фільмах, я проживаю її разом із рідними, близькими, тому що батьки хоронять своїх дітей. Кохані дружини більше ніколи не зможуть побачити свого чоловіка, а діти залишаються без батьків. І це біль, який ліг на наше суспільство, і нам його нести ще довгий час.
Чому ми повинні про них говорити? Я маю на увазі, є в нас родини, так, які втратили, ми втратили захисників, і вони не хочуть про них говорити, це їх біль, і вони переживають її всередині. Чому ми повинні про це говорити? Чому про це не можна мовчати?
Я розумію, з розумінням ставлюся до рідних, коли ми з ними зв'язуємося. І якщо вони не хочуть, ми не можемо на них ніяк тиснути, тому що кожна людина переживає горе по-різному, дуже тяжко, і тому ми не намагаємося і не тиснемо ніяким чином. Ми пропонуємо свою допомогу у віковічненні пам'яті про їхнього чоловіка, батька, сина. Про це слід говорити. І здебільшого, з ким ми спілкувалися із рідними, вони із вдячністю. Вони самі хочуть, аби життя цієї людини, їхньої близької, залишилося в пам'яті, і в їхній пам'яті так само, і в пам'яті громади Борисполя.
Пані Юлія, ми не можемо не запитати у вас. В нас залишилося ще два проекти на території Бориспільської громади. Це облаштування громадського простору Центр реінтеграції ветеранів «Ветеран Хаб. Допомагаємо разом незламні». І також ремонт покрівлі, як в селі Сулимівка Бориспільського району Київської області. Що зараз саме там відбувається, на якій стадії і що очікувати саме громаді?
Вже частково відремонтована покрівля будинку культури в селі Сулимівка. Залишаються деталі, і я думаю, що до середини наступного місяця вже цей проект буде реалізовано повністю і, сподіваюся, відбудеться відкриття проекту. З приводу ветеран-хабу також завершуються ремонтні роботи. Це великий проект, масштабний, бюджетний проект, тому трошки затягнемося ми по часом з реалізацією. Замовили меблі вже в це приміщення і сподіваюся, що до кінця наступного місяця також проект буде реалізовано, завершено повністю.
А розкажіть, як він буде саме працювати, саме центр реінтеграції ветеранів? Яка його не головна мета, яка його специфіка роботи?
Цей центр безпосередньо буде по роботі з ветеранами, з мобілізованими жителями громади, які зможуть звернутися в цей центр за психологічною підтримкою, юридичною підтримкою, за допомогою в реабілітації, якщо буде така необхідність, як психологічною, так і фізичною. В межах цього центру будемо налагоджувати співпрацю з реабілітаційними центрами. Вже є налагоджена співпраця з Черкаським водоресурсним закладом реабілітаційним. Ось за допомогою таких центрів будемо допомагати мобілізованим, демобілізованим жителям громади вирішувати ті чи інші питання.
У 2023 році «Час діяти Україну» не завершується.
Ні.
Він буде продовжуватися. Наступного разу, якщо зараз нас почули і є бажання взяти участь, що слід робити, на коли слід розраховувати і взагалі як створити програму для того, щоб податися на конкурс?
Достатньо буде лише мати ідею, яку ми в межах конкурсу «Час діяти Україну» МХП залучає тренерів, як зовнішніх, так і тренерів, які є в МХП для навчання написання грантових заявок. Тому достатньо мати цікаву ідею, достатньо мати команду, з якою йти в проект, з якою реалізовувати проект. Надаємо можливість навчання з написання грантових заявок, тому проект не завершується, проект обов'язково буде орієнтовно оголошуємо про старт навесні 2024 року. Географія конкурсу також не змінюється, це 12 областей. Ось чекаємо всіх в нашому проєкті.
За новинами, де можна слідкувати, щоб не пропустити. Зараз, можливо, хтось захоче підписатися, щоб точно не прогавити свій момент.
На Фейсбук-сторінці благодійного фонду, це Ютуб-канал, це офіційний сайт благодійного фонду МХП громаді, телеграм-канал. Тому, будь ласка.
Друзі, сьогодні до нашої студії завітала Юлія Король, керівник групи соціального розвитку «Північ», а також зі студії для вас працювали заступник директора ТРС «Бориспіль», авторка проєкту «Наші герої» Валентина Ластовка. Також зі студії для вас працював перед мікрофоном ще буду працювати Олександр Панкратов. Ми вдячні вам за те, що прийшли, розповіли і зазначили, що для нас зараз час діяти Україна.
Саме так. Дякую.
94,9. Бориспіль ФМ.